Вичимо ногу розминки. Прави, вам будуть знайомі, але ми дещо їх видосмінимо. Тому стаємо на вивчення ногої розминки. Ноги разом, ручки донизу. Потяглися наверх, вдох, носом і видих через рот. Не би задуваєте свічки ще вдох. І видих. Ще раз. Вдох. Потяглися до сонечка і видих. І ще один разок. І видих. Молодці ручки на талі, Ножки широко. Поїхали голова. Будьте уважні. нахили голови. Стараємося дотягнутися мушком до плеча. Мавправиться вже знайома. Направо, на ліво. Направо не поспішаємо, наліво. Ще. Направо. Наліво, направо, наліво. Молодці. Повороти носи там знайомі. Направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Молодці. А зараз ми робимо коло о, кругові оберти головою, але не вліз. Контакт, а носиком. Уявіть, що ви носиком малюєте коло попереду себе. Поїхали. Праву сторону носиком малюємо. Носиком. Молоці не поспішаємо. Носиком малюємо, Коло в праву сторону, 4 рази. І чотири рази вліво не поспішайте. Другий раз. Носиком. Третій і ще один. Четвертий. Молодці. Шийку ми начу розігріли. Переходимо на плечі. Ручки опускаємо донизу і робимо підйом ручками і вниз. Ще. Наверх і вниз. Наверх. І вниз. Наверх і вниз. Молодці. Кругові оберти ручками зараз будуть назад. І ми з вами з'якшуємо наші коліна, вони будуть трохи присідати і пружинити. Ось так. Так, давайте спробуємо. Ручки наверх, не поспішаємо. Вниз присіємо. Бимо скотилися з горочки ще. Вниз і вниз і вниз. Прискорюємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім, молодці, і вперед, повільно, не поспішаючи. Ручки можна в кулачки взяти. І прискорюємося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці зробили вдох. І видих через рот. Присіли, трошки звершили колінка, скинули корпус і ручки, і зробили видих через ротик. Ще вдох. Видих. Ще схрещуємо ручки. Видих. Схрещуємо ручки. Трохи присідаємо. Ще видих. І ще. Молодці. Дуже добре. Переходимо до грудної клітини. Ножки поставили широко. Носочки трохи розвели в сторони. Ручки підняли долоньками донизу. Зараз будьте уважні. Ми стегна тримаємо на місці. Вони не рухаються. Рухається лише грудна клітина. А стегна в нас стабільні. Вони е, стоять на місці. Ручки в сторони. І тягнемося правою ручкою в праву сторону. Раз. На місце стали. В ліву сторону потягнулися боком. Разом. Так. право рівненько. Вліво, рівненько ще. Раз, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім ще. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці, опустили ручки знову. Вдих. І видих. Скинули. Трохи скинули ручки ще. Скидуємо ручки, трохи, нехай відпочинуть. І останній раз. Молодці. А зараз будемо робити нахили корпусу в сторони, але також будемо робити трохи видозмінену форму. Ручки донизу, вздовж тулуба. Дивіться, права ручка сповзає вниз до коліна. Не розвертаємо корпус ні так, ні так. Чітко боком. І на Б. І в ліву сторону дістали до коліна. Треба, щоб потягнулися, потягнулися наші м'язи в боковій частині і на місці. Давайте спробуємо. Раз, наверх. Два. Три, чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Раз і два. Стегна на місці. Три, чотири. Стегна не рухаються, П'ять. І шість, сім і вісім. Молодці. А зараз додаємо ще одну ручку і носик. Уважно. Раз, нахилилися. Два. Ручку потягнули наверх. Три. Підняли носик на ручку. І чотири. Повернулися вниз. Вліво. Раз, рука два. Голова три. Повернулися вниз. Чотири. Ще. Раз. рука, два, Голова три. Чотири рівненько стали. Вліво. Раз. Рука, два. Голова три. Оп, і рівненько чотири. Підміраху наїхали. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. 4. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийде. Переходимо до наших степен. Спочатку ми виконаємо вправи, які вам вже знайомі. Це свінгові рухи стегнами вправо та вліво. По одному, по два і по три з паузою на чотири. А далі ми з вами перейдемо до вісімок. Будемо нашими стегнами малювати вісінки. Отож! Будь ласка, ручки на талії, свінгові рухи. По одному. По два і по три. Поїхали вправо. І раз, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. По два. Раз, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. По три. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Молодці. І переходимо до вісімок. Дивіться уважно. Уявіть, що навколо нас намальована вісімка. Усі знають, як малюється цифра вісім. Давайте згадаємо. Так. Переверніть її. І утворився, утворився знак безкінечності. Так, і уявіть, що цей знак безкінечності ми будемо малювати стегнами. Починаємо з правого стегна. Праве стегно йде вперед, в сторону, назад. І завмираємо. Переходи черга на ліве стегно. Ліве стегно вперед. в Сторону. І завмирає. Праве стегно знову. Вперед, в Сторону. Назад. Завмерли. Можете ручками собі допомагати. Ліве, вперед, стегно, вперед. в Сторону. Назад. Праве вперед, в Сторону. Назад. І ліве вперед. в Сторону назад. Молодці, а зараз давайте спробуємо трохи швидше. Ручки на талі. Поїхали. Перед в сторону назад. Перед в сторону назад. Перед в сторону назад. Перед в сторону назад. Серед, в сторону, назад. Перед в сторону назад. Перед в сторону назад. Перед сторону назад. Перед в сторону назад. Під рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сим, сім, вісім. Раз. Ви можете потренуватися перед зеркалом, щоб бачити, як ваше стегно йде вперед, сторону назад. І, мабуть, я впевнена, що ви побачите, що це, це робиться дуже легко. А зараз переходимо до пружинних присідань. Ножки разом, пружинні присідання по одному, по два і по три. Ще таке пружине присідання. Не відриваючи п'яточок, ми згинаємо коліна, присідаємо і ніби підштовхуємося п'яточками від підлоги. Витискаємо себе наверх. Приготувалися. Робимо по одному. На і присідання, на раз, наверх. Готові. Поїхали. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. І сім і вісім. Добре. А зараз виконуємо по два. Приготувалися. Також ми сідаємо на І. І на раз. На два буде пауза. Приготувалися. Сім, вісім. І раз. Пауза два. І три. Пауза чотири. І п'ять. Пауза шість. І сім. Пауза вісім. І раз. Пауза два. І три. Пауза 4 І п'ять. Пауза 6 І 7, Пауза 8. А зараз е, прожиння присідання по три. Робимо. Раз, два, три. Пауза, чотири. 1, 2, 3, Пауза, 4. Приготувалися. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, 6, сім. Пауза. Раз, два, три. Пауза. П'ять, шість, сім. Пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Молодці. Переходимо до марширування. Будьте уважні. Ножку фіксуємо біля, е, біля коліна. Стопою витягнутою. Так? І ми будемо робити з вами марширування з хлопками. Будемо робити е, хлопки, наче по сходинкам. На першу вісімку ми будемо робити хлопок на раз. На другу на два. На третю на три, на четверту, на чотири. І так по сходинкам. І останнє, коли ми на вісім зробимо хлопок, будуть в нас хлопки на кожен рахунок. І на раз, і на два, і на три, і на чотири, І на п'ять, і на шість, і на сім. І на вісім. Будьте уважні, будь ласка, повторюйте за мною і рахуйте разом зі мною. Ножки разом. Пам'ятаємо, що починаємо з правої ноги. Хлопки робимо голосно, голосно і обов'язково всі рахунок. Приготувалися. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Три чотири, шість, сім, вісім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім раз, два, три, чотири. Обов'язково витягнути опорну ногу. Опорна нога це нога, на якій ми будемо стояти. Робоча нога це та нога, яка буде рухатися. І бажаю поспіхом. Починаємо з правої ноги. Ноги п'яні, колінка зафіксували. Починаємо з правої ноги. Підтягли праву ножку до себе. Взяли ножку у замочок і підтягли до себе. Так. Рахуємо з вами до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Праву ногу правою рукою. Беремо за пальчики. запальчики. Запальчики. Угу. Ліву ручку витягуємо в сторону і витягуємо праву ногу вперед. Утримаємо рівновагу, 10 рахунків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зібрали ножку до себе. Не опускаємо її. Підтягнули носочок до себе. Коліно вивернули в сторону. Дивіться воно в сторону. Так, можна утримати носочок і стоїмо. Раз, два. Три, чотири, п'ять, 6, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Правою рукою взялися за п'яточку. Ось так. Ліву руку витягли в сторону. Опорну ногу обов'язково пряму. І витягуємо ножку в сторону. Рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять. Десять. Скоротили ножку. Так, зібрали до себе. Носочком потяглися до попи, взялися двома руками. Показую ззаду. Двома руками за носочок. Утримаємо це положення. Обов'язково коліно до коліно. Коліно не стирщить не вперед, не назад. Коліно до коліна і рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Праву ногу взяли правою рукою. Ліву ручку витягли наверх. І будьте уважні. Носочком, витягнути носочком, тягнемося у стелю. Робимо ось такий кружечок. І рахуємо до десяти. Раз, два, три. Вище ножку. 4. 5. Шість. Сім. Вісім дев'ять, Десять. Опустили. Молодці. Повторюємо усе це з лівої ноги. Нога на пасе. Ручки в замочок. Підтягли до себе. Рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Молодці. Лівою рукою. З'ялися за лівий носочок. Витягли ножку вперед. Праву руку в сторону. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підтягли ліву ногу до себе носочком. Носочок можна взяти ручками. Коліно вивернули в сторону. Рівненько стоїмо. Рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6, 7, 8, 9, 10. Лівою рукою взялися за ліву стопу. Будьте уважні. Бачите, де коліно? За рукою. Руку попереду ноги. Взялися за ногу. Праву руку в сторону. Ліву ногу відкриваємо. Рахуємо до 10. Раз, два, три, 4, 5, 6. Сім. Вісі. Дев'ять. 10. зібрали ножку. Носочком потягнулися до попи. Взялися двома руками. Зібрали лопатки і рахуємо до 10. 1, 2, коліно до коліна. 4, 5, 6, 7. 8. 9. 10. Лівою рукою тримаємося за ліву ногу. Праву руч витягуємо. Наверх. Так, вперед і наверх. Витягуємося носочком наверх. Робимо коло І утримаємося Раз, два, вище ногу. Три. Трохи корпус вперед. 4, 5, 6, 7. Вісім 9. Десять. Молодці. Опустили ножку. Ручки в сторону. Кругові оберти. Від коліна. Підняли ножку вперед. Зігнуту в коліні. Так, утримаємося. І коліно тримаємо на місці. Можна ручкою притримати коліно, щоб воно не рухалося. Малюємо носочком коло. Від себе туди. Туди малюємо. Десять разів. І до себе малюємо. Не рухаємо стегно. Стараємося, щоб тільки рухався наш суглоб на в коліні. І зараз працюємо стопою. Тільки стопа рухається. Ручку в сторону, стопа рухається по колу від себе і до себе. Розігріваємо стопу. Молодці. І зараз ми ножку, тримаємо, тримаючи написи, вибиваємо м'яча. Ми вже робили цей рух, ручки в сторони. Вибиваємо м'яча вперед, скорочуємо стопу на себе. Як би п'яточко вибиваємо. І знову до себе витягли носочок. Скоротили, витягли. Скоротили, витягли. Скоротили, витягли, скоротили, витягли ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Переходимо до лівої ноги. Ручку в сторону, но, ножка. Трохи підняти, носочок витягнутий. Тримаємо ручку на коліні, щоб не рухалося стегно. І робимо 10 кругових обертів. Малюємо коло носочком від себе. І 10 разів до себе. Стараємося не рухати стегном. Молодці. Затримали ножку. Малюємо коло носочком. Розігріваємо носочок. Від себе і 10 разів до себе. Молодці. Ручка в сторону, нога на пасе. Вибиваємо м'яча. Раз, два. Скоротили, витягли. Скоротили. Витягли. Скоротили. Витягли. Ще раз. Два. Три. чотири, П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. Ручки в сторони. Відпочиваємо вдих через нос, видих через рот, би задуваємо свічку. І опускаємо корпус і скидуємо ручки. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Молодці. Дуже добре. Переходимо до наших стоп. Зараз буде підйоми. На пів пальці. Ручки надалі. Спинка пряма. Немови. Ми стоїмо біля стіночки. Ножки рівні. Коліна обов'язково в рівні. Витягуємося п'яточки разом. Витягуємося наверх. Двома ножками і опустилися вниз. Раз, два. Три, чотири, п'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще раз, два. Три, чотири. П'ять, шість, сім. Молодці. Дві, одна, дві. Права ножка на пальчик, Одна. А ліва поставила. Поваставили на п'яточку. Далі. Дві, одна. Дві, одна. Дві, одна. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Піде 1, Одна, одна. Одна, одна. Раз, два. 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! На цьому розучування нашої нової розминки ми закінчили. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Без тривог зі світлом. І усе буде добре. До нових зустрічей!